Всіх вітаю, тринадцяте червня сьогодні. Давайте пройдемось по новинам та відповім на кілька ваших питань. Кривий Ріг – це просто жах. Вчора завдали, ну, ворог завдав по підступний удар по мирному населенню. Просто по мирному населенню. Мої співчуття, це жахливо. Є і жертви, є і постраждалі, серед них є діти, це просто жах. До речі, в розкладі на тиждень випадали загрози, і ну, я казала, що будьте дуже обережні, хоча, ну, як тут можна бути обережними, коли воно так швидко прилітає, просто неможливо. Так, е- запитаємо за Кривий Ріг на тиждень. Далі ви питаєте, подивіться Миргород, також небезпека та цілі і загроза мирному населенню. Е- ви питаєте ще раз Дніпро, подивитись, Новомосковськ, Дніпропетровська область. І далі пройдемось по новинам. Росія розмістила в Криму найновітніші системи П П О С п'ятсот. Ну, що чекає на ці П П О, запитаємо. Ну, тому що С чотириста та С триста знищили, я так розумію. Е, далі, чотири С триста знищили на території, ну, коротше, в Білгородській області. Ними обстрілювали місто Харків та Харківську область. Запитаємо, чи стане легше Харкову, і також подивимося ситуацію на тиждень. Далі, Нідерланди передадуть перші Ф шістнадцять, ну це заява, цього літа. І після цього це піде, ну тобто, як закономірність, ну, постачання літаків. Запитаємо. І остання новина. Рада хоче скоротити повноваження Т Ц К через постійні скандали. Чи буде, що далі чекати? Ну, дійсно, як подивишся на ці відео про Т Ц К, ну, прям зовсім жесть. Так, давайте починати. Кривий Ріг. Кривий Ріг, до речі, завтра день жалоби. Місто Кривий Ріг. Сьогодні тринадцяте червня. Небезпека з повітря на найближчі сім днів. Чи є для міста Кривий Ріг небезпека ракетних обстрілів на найближчі сім днів? Кривий Ріг. Будуть розвідники літати, щось будуть винюхувати, буде працювати П В О. Небезпека для міста Кривий Ріг. Ну, щось планують. Якісь ресурси їх цікавлять. Да, хоча, бачите, знищення ресурсів. Хоча куди вони б'ють, б'ють по мирним людям.
Кривий Ріг. І військові. Військові об'єкти, військові ресурси, оце їх цікавить. Давайте запитаємо за мирне населення. Тому що це просто, ну, просто жах. Так, місто Кривий Ріг, сьогодні тринадцяте червня. Небезпека для мирного населення з повітря від ракетних обстрілів для міста Кривий Ріг є. Та де саме? Небезпека для мирного населення міста Кривий Ріг на тиждень. Та ж сама карта. Емоції. Знов розвідники, зрадники, розвідники. Знов працює П В О. Знов їм те ж саме треба ресурси. Знов обмежити удар. Цим ударом обмежити. Щоб цим ударом, ну, по-перше, налякати цим ударом вони хотіли. Бачите, маніпуляція ударом. Е, також обмежити якісь ресурси. Тобто вони цілили, і зараз в них продовжує ось ця, в них ціль і якісь ресурси, тобто якісь склади. Те, що приїхало. Знов планують е, місто Кривий Ріг, небезпека повторення для мирного населення. Сонце. Е, на жаль, бачите, дурак – це дурень, це балістика, дрони. Щось таке нове, швидке, швидкісна ціль, дуже швидке. Сонце, енергетика, також в поєднанні імператриця і сонце та жінки, діти. Ну, тобто загроза ось дома, будинки. <clears throat> Околиці міста, окраїна города. Щось небезпека є. Добре те, що не випали е, такі погані карти, як смерть та башня, але карта удару та повторення є. Ну, і є робота П В О. Ось. Ну, все одно. Все одно дуже уважно. Далі Миргород. Місто Миргород. Місто Миргород. Небезпека на найближчі сім днів. Сьогодні тринадцяте червня. Місто Миргород. Тьорка. Місто Миргород. Небезпека на найближчі сім днів. З повітря. Загроза обстрілів. Місто Миргород. Небезпека та цілі ворога. Да, плани на Миргород в них є. Башня, на жаль, башня знов падає і диявол. Ну, Миргород, і страх у людей, важка ситуація. Вони просто, ну, в них пунктик на місто Миргород. Їх там щось дуже-дуже сильно цікавить. Вони хочуть це знищити, хоча вони туди постійно б'ють, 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 і все одно не можуть знищити. Миргород, цілі ворога на найближчий тиждень.
Ну, у вас є заслані казачки, ось, ось, які щось дають, ось зливають інформацію про те, що надходить, про те, що де стоїть. Небезпека є, башня падає, на жаль, і диявол. В поєднанні це, ну так, ну так собі. Давайте за мирне населення. Місто Миргород, небезпека для мирного населення з повітря є на наступний тиждень. Сьогодні тринадцяте червня. Для мирного населення місто Миргород є небезпека від обстрілів. Щось летить. Да, зрадники ось ці, є небезпека. Більша ваша небезпека – це оці, які зливають інформацію. Відлюдник, укриття, нема світла, ілюзія. Підприємства. Підприємства, Миргород, у вас є якісь підприємства? Там будьте обережні. Страх, віра, мирне населення, місто Миргород, небезпека. Скажу так, що да, вам треба бути дуже уважними та обережними. Небезпека з повітря є, карта страху є, люди є. Ну тут, бачите, у вас дуже, ну я не знаю, у вас там працюють зрадники. Дві карти, які на це вказують. Зливають інформацію, туди воно летить. Про постачання чогось. Далі місто Дніпро. Місто Дніпро. Сьогодні тринадцяте червня. Небезпека для міста Дніпро на найближчі сім днів. Загроза з повітря. Місто Дніпро. Небезпека на найближчі сім днів. Місто Дніпро. Місто Дніпро. Небезпека з повітря для міста Дніпро на найближчі сім днів. Працює П В О у вас. Е, можуть бути дрони, можуть, е, бут, може бути балістика. Е, працює П В О. Плани. Плани атакувати. Ну, тобто на Дніпро є плани атакувати. Які цілі? Які цілі ворога місто Дніпро на найближчі сім днів? Цілі на найближчі сім днів місто Дніпро. Енергосистема. Наш захист, ну тобто П В О і енергосистема. Да, світло. Хотять, бачите, світло, повішений відлюдник і смерть. Вони хотять в місті Дніпро, щоб зовсім зникло світло, енергетики, щоб зовсім не було. Їхня ціль – знищити енергетику. І також П В О, захист. Небезпека для мирного населення міста Дніпро на найближчі сім днів. Покажіть, є. Так.
Жриця, інформація, розвідники. Для військових небезпека є. Да, для військових. Тут чітко таємні військові якісь об'єкти. Є небезпека для військових більше. Ну, я так розумію, що це десь на околицях міста, там десь. Ну, хоча я не знаю, де. Для військових є небезпека. Ціль — енергосистема та наш захист. Ну, тобто захист міста. Будьте обережні. Далі по новинам. Росія розмістила в Криму найновітніші, найновітніші системи П П О С п'ятсот. С п'ятсот. Ну, що їх чекає, ці новітніші системи П П О С п'ятсот в Криму? Що на них чекає? В них їх, до речі, дуже мало. Колесо фортуни, імператор, угу. Маг, контроль. Що чекає на ці системи? Да, це як допомога з повітря, бо там дуже багато прилітає в Криму. Угу. Ну, це карта знищення, знищення сили, знищення військової сили. Ну, я так розумію, що ці С п'ятсот в Криму там недовго протягнуть. Їх, до речі, в них їх мало. Нідерланди передадуть Україні перші F шістнадцять цього літа. І після цього постачання піде на потік. Так, е, Нідерланди цього літа передадуть Україні F шістнадцять літаки. Скоріш би. Нідерланди передадуть F шістнадцять цього літа Україні. Сила, паж, король, <clears throat> дурень, домовленості. Ну, військові, бажання. А військові вже просто не можуть їх дочекатися, карти кажуть. Ну, передадуть, я так розумію, але не, не, не багато спочатку. F шістнадцять, знову якийсь обман. Обман, обман в якоїсь інформації і е, те, що з минулого тягнеться. Чого обман? Постійно на F шістнадцять падає обман. Чого обман? десять мечів. Важко. Страх. І е, постійно на F шістнадцять падає страх світу. Розумієте? Обман і страх світу. Тобто їх залякали цими F шістнадцять, Росія їх залякала. І постійно падає обман. Ну, я не знаю, хоч би вони їх передали, бо постійно падає обман, Е, що будуть відтягувати, відтягувати і відтягувати. По картам не можу сказати, що прям сто відсотків їх нададуть. Ну, просто не можу. Але сподіваюся, що ця інформація буде правдива. Далі, чотири С триста знищили на території Білгорода. Ці е, установки били по Харкову та області. Питання таке, чи зараз ситуація в місті Харкові покращиться е, відносно того, що чотири установки знищили на території Росії? В місті Харків зараз ситуація покращиться стосовно обстрілів? Повторення, повторення, щось летить, у них їх дуже багато. Уход. Ну, бачите, те, що вони знищили, ось ці установки, чотири штуки, вони підгонять нові. Ось, бачите, колісниця, вони підгонять нові. І знову небезпека з повітря йде. Покращиться ситуація в місті Харків після знищення чотирьох С чотириста. Ну, не можу сказати, що вона покращиться. Будуть все одно, бачите, десять, важка ситуація, карта страху, обстрілів, і ось небезпека є, і ось вони підвозять нові установки. Давайте запитаємо за місто Харків. <clears throat> Місто Харків на найближчі сім днів. Сьогодні тринадцяте червня. Покажіть загрозу, небезпеку з повітря. Місто Харків на найближчі сім днів. Небезпека з повітря. Та цілі. <clears throat> Сонце. Смерть. Ну, дивіться, вони планують якийсь обстріл, де можуть постраждати люди. Це може бути балістика, або це енергосистема, або смерть, і бачите, карта дитини. Ну, це жах. Місто Харків, загроза на найближчі сім днів. Зрадники знов падає. Зрадники, зрадники при дуже якійсь, при владі чи при високих посадах. Коротше, зрадники є у вас багаті люди в Харкові. Да. Серед, так, дивіться, місто Харків, серед ваших, ну, коротше, хто там у вас, ну, я не кажу мер, можливо, там інші, якісь впливові люди, Харків та область, вони можуть бути зрадниками. Місто Харків на найближчі сім днів. Удари, удари. Околиці міста. Що під загрозою? Під загрозою що? Да, околиці міста, на околицях міста будинки та військові об'єкти. Небезпека все ж таки, ну, є.
Так, і останнє питання. Рада хоче скоротити повноваження Т Ц К через постійні скандали. Що далі? Рада. Рада хоче скоротити е, повноваження Т Ц К через постійні скандали. Чи приймуть це? Чи приймуть це у Верховній Ради, Раді? Е, чи приймуть це? Рада хоче скоротити повноваження Т Ц К. Ну да, ну бо вони дуже агресивні. Бачите, королева мечів, війна, вони дуже агресивні. Дехто бере на, на лапу, вимагає бага- гроші. М, Деякі поводяться е, ну просто жахливо. Е, Да, правосуддя падає, що приймуть? Чи приймуть це? Щось нове? Чи приймуть імператор, мир, паж жезлів? Ну да, паж жезлів це, да, і- да, приймуть, ухвалять, ухвалять е, і скоротять їм повноваження. Скоротять. Да, по пажу. Да, до речі, да, скоротять їм повноваження. Е, я так скажу, що це йде від президента. Ну, тобто е, Раді е, це йде від президента. Вже просто ці відео неможливо на це дивитися. Е, Щось приймуть. Тут чітко є правосуддя, є закон, і е, я так розумію, що да, їм якісь будуть обмеження. Да, ну, скоротять їхні повноваження, щоб вони якось не так е, вільно, спокійно себе почували. Ну, ось такі справи. Всім тихого дня.